Захисти мене від зради, від пітьми, від вітру, захисти мене від влади царювання зла у світі, захисти від наговорів, злих очей врекливих, від крутих пікей і зворів, від страхів жахливих, захисти від нелюбові, від страждання болю, від чорнющих згустків крові і сліз у неволі. Стань для мене амулетом, оберегом щастя, крилами та легким злетом знівелюй напасті. Посміхнися щиро серцем, обійми ласкаво, у любові вознесеться наша добра слава. Захисти мене від зради, від пітьми, від вітру, захисти мене від влади царювання зла у світі.